Створений центр це два поверхи, на яких розташовані 25 спальних кімнат, в яких можуть проживати до 80 внутрішньо переміщених осіб абсолютно комфортно.
Нам важливо, щоб вони розвивалися у всіх напрямках свого життя і щоб вони розуміли, що в них є підтримка і в них є майбутнє.
З дитиною, да, комфортно, ну, і місто йому є де побігати. Так би, якщо б десь в квартирі, де він там побігав, ну, ніде. Дуже раді, що сюди приїхали.